Добрий день, мої любі! Сьогодні до мене прийшла дівчинка Оленка. І вона розповіла: я для братика Іванка вишивала вишиванку, квіточками вишивала, щоб цвіла, як вишенька. В цій сорочці наш Іванка буде сам, як вишиванка. Бачите? Ось наш Іванко. Бачите? Сьогодні на Україні празднують День вишиванки. Вишиванка – це здавна-здавна дуже-дуже наш український народ одягав цю сорочку на весілля, на свята. І вони дуже шанують цю річ. Сорочка ось така вишиваночка. І різні орнаменти бувають у вишиванки. Подивіться, будь ласка. І я вам пропоную сьогодні зробити також вишиваночку. Для цього вам знадобиться ось такий ось трафарет сорочці, ось такі квіточки мака. Я вже заздалегідь зробила. Ось. І робимо вишиваночку, прикрашаємо червоним маком. Беремо другу квіточку. Ось так.
І ось така гарненька вишиваночка в мене вийшла. Робіть із задоволенням. Дякую за увагу!